Добрий вечір. У столиці дев'ятнадцятого ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало та Ігор Бондаренко. Далі поговоримо на такі теми. Захід повинен розуміти, без миру в Україні не буде миру в Європі. Президент Польщі у Верховній Раді закликав до єдності народів. В О Б С Є увірвався терпець після чергового обстрілу терористами інспекторів. Організація підтримала введення миротворців О О Н на Донбас. Волонтерський ремонт за три тижні поранених бійців прийматиме оновлене відділення військового шпиталю. У Верховну Раду приїхав президент Республіки Польща Броніслав Коморовський, Коморовський з дружиною, президент України Петро Порошенко і весь склад Кабміну. Коморовський виступив перед депутатами з промовою. Президент Польщі закликав до єдності українського і польського народів і запевнив у підтримці України на шляху до Європи. Цитую: «Коли наші народи стають один проти одного, цим завжди користуються ті, хто хочуть нашого поневолення», заявив Коморовський. Президент Республіки Польща вважає, що у Європі не буде стабільності і безпеки, поки її частиною не стане Україна.
Україна рухається до Європейського Союзу. Польща вітає українську інтеграцію з великим задоволенням. Ми чекаємо на позитивне рішення. Ми повинні пам'ятати, що творець польської незалежної держави після Першої світової війни маршал Юзеф Пілсудський говорив з великим переконанням, що не буде вільної Польщі без вільної України. Сьогодні ми разом маємо сказати більше: не буде стабільної, безпечної Європи, якщо її частиною не стане Україна.
Президент України Петро Порошенко та президент Республіки Польща Броніслав Коморовський разом з дружинами відвідали Національний історико-меморіальний заповідник Биківнянські могили, одне з найбільших поховань жертв радянського тоталітарного режиму. Там вони вшанували пам'ять загиблих від комуністичного терору українців, поляків та представників інших народів. Глава держави зазначив, що поруч з українцями тут навічно упокоїлися й кращі сини польського народу. За прямим наказом Сталіна і Берії, без будь-якого суду, без слідства, тисячі польських офіцерів, тисячі представників інтелігенції були знищені у катівнях Ен Ка Ве Ес і поховані в тому числі і тут, на зрошеній кров'ю землі Биківні, відзначив у своєму виступі Петро Порошенко.
Биківнянські могили є відлунням чорного вересня тридцять дев'ятого року, коли Гітлер разом із Сталіним розв'язали кроваву бійню Другої світової війни і тоді спробували поділити і розколоти Європу.
Важко собі уявити, але слова «аншлюс», «анексія», «окупація» і зараз набули особої актуальності для України.
Проти Віктора Януковича відкрите кримінальне провадження. Як повідомив під час брифінгу керівник головного слідчого управління Ес Бе У Василь Вовк, узурпа-, узурпація влади Януковичем здійснювалася у кілька етапів. Зокрема, незаконне формування коаліції у Верховній Раді, потім зміна судової системи. Тоді було вирішено, що Верховний суд не може переглядати частину рішень, вони були передані вищим спеціалізованим судам. І ще було повернення Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. До тяжких наслідків діянь Януковича Василь Вовк відносить розстріл мирних людей на Майдані та сепаратизм і війна на сході країни.
Плануємо допитати як суддів Конституційного суду, як народних депутатів, тих, що підписували подання. Це в одному випадку шістдесят вісім, в іншому було сто п'ятдесят, так далі. Це дійсно сотні людей, причому які нині посідають, посідають високі посади і мають відповідний статус в нашій державі.
О Б С Є підтримує введення миротворців на Донбас через постійні перешкоджання роботі місії з боку бойовиків. Про це повідомив на брифінгу у Києві речник адміністрації президента України з питань АТО. Він зазначив, що Україна зразково виконує мінські домовленості. Спеціальна моніторингова місія О Б С Є в Україні у своєму останньому звіті підтвердила, що Україна відвела все важке озброєння на відстані, передбачені мінськими угодами.
В той же час бойовики чинять систематичні перепони в роботі міжнародної місії. Президент Парламентської асамблеї О Б С Є Ілка Канерва вимагає припинити тиск і залякування спостерігачів місії О Б С Є на сході України, які регулярно трапляються з боку бойовиків. За його словами, погрози і стрілянину в бік місії більше терпіти не можна, і О Б С Є підтримує направлення миротворців на Донбас.
За минулу добу внаслідок боїв на Донбасі загиблих серед українських військових немає, але троє бійців отримали поранення. За даними штабу, ситуація в зоні АТО стабільно напружена, але повністю контрольована. Збройні провокації противника не припиняються по всій лінії зіткнення. Вночі російсько-терористичні угруповання тринадцять разів відкривали вогонь по українських позиціях вздовж лінії розмежування. Найбільш інтенсивні обстріли відбулися на Донеччині в районі населених пунктів Піски, Широкине та Бердянське. При цьому російсько-терористичні війська продовжували застосовувати заборонені мінськими угодами зразки озброєння.
Позбутися готівкових розрахунків за паркування в столиці невдовзі планує Київська міська адміністрація. Міська влада зареєструвала у Верховній Раді законопроект, за яким відповідальність за несплату паркування нестиме не лише водій, але й власник автівки. Адже за останніми статистичними даними шістдесят відсотків водіїв відмовляються платити взагалі, двадцять відсотків готівкових грошей зникають невідомо куди і лише п'ята частина потрапляє до міської казни. А нова система розрахунків, яку планують запровадити у столиці, дозволить уникнути будь-яких готівкових операцій.
Будет ехать машина со сканером, которая сканирует номер. И если в системе этот номер не оплачен, то абсолютно четко тут же выписывается автоматический штраф, приходит владельцу. Если владелец не был за рулем, он говорит, кто был за рулем, и тот человек за это дело платит. У них выхода не будет. То есть они уже получат тогда штраф, и уже не надо спорить с кем-то. Это, автом- это автоматически будет абсолютно конкретно, скажем, видно. Да? Вот ты не заплатил, вот твоя фотография, вот неоплаченный счет, электронно, все понятно, суд любой это принимает, мгновенно штраф, будьте любезны.
У чистий четвер усіх небайдужих запросили попрацювати у центральному військовому шпиталі. Там завершують ремонт відділення паліативної допомоги. Приймати бійців АТО тут зможуть уже за три тижні. Усі роботи проводили волонтери. Як змінилося приміщення всього за кілька місяців в сюжеті Івани Біличенко.
Постійний шум дриля, свіжа стяжка на підлозі, ремонтні роботи тут не припиняються ні на хвилину. Вже зовсім скоро тут лікуватимуть важкопоранених бійців. Всі роботи проводяться силами волонтерів. Допомогти вирішили тому, що в багатьох сучасних палатах немає необхідних умов для лікування бійців. Військовий госпіталь під ремонт виділив приміщення колишньої реанімації інфекційного відділення. Добровольців було навіть забагато.
Ми обмежували кількість людей, які можуть прийти. Ми робили тільки електронну реєстрацію, тому що ну, минулого разу ми запрошували там тридцять-сорок людей, прийшло десь, напевно, сто п'ятдесят чоловік.
З приміщення майбутнього відділення паліативної допомоги ще кілька місяців тому лише виносили старі меблі, демонтували обладнання. Весь цей час роботи кипіла, багато хто з волонтерів – будівельники за фахом, але в ремонті медичного приміщення є і свої тонкощі.
Тут працюю по електричеству і ставлю бактерицидні лампи.
Активісти говорять, ремонт закінчать найближчим часом.
Підготовка до укладання підлоги, яка буде укладена зразу після свят, і вже на нас чекають внутрішні перегородки. Ну і фактично далі ми завозимо меблі, і десь за, за декілька тижнів ми вже зможемо приймати пацієнтів хворих.
Така швидкість, звісно, результат дружної роботи добровольців, але й спонсорів довго вмовляти не доводилося. Дарували і вікна, і внутрішні перегородки, підлогу, бетон, арматуру, щебінь. Волонтери монтують і надсучасні системи вентиляції та кондиціонування. Всіх об'єднало спільне бажання зробити хоч щось для тих, хто зараз на фронті.
Ни один нормальный человек, который считает вот эту землю своей и эту страну своей, не может и не имеет никакого морального права сидеть спокойно, лежать на диване и абсолютно ничего не делать для того, чтобы стало лучше.
Ремонт завершується, тепер і турботи нові. Треба придбати необхідне медичне обладнання. Вже привезли ліжка німецького виробництва. Вони відповідають останнім лікарняним вимогам, і це також подарунок спонсорів. Та відділенню такого профілю необхідне дороге медичне оснащення. Допомоги на його придбання волонтери чекають від держави. Іванна Біличенко, Юрій Росохай, телеканал Київ.
Святійший патріарх Філарет освятив п'ятнадцять тисяч великодніх крашанок для українських воїнів на Донбасі. Їх направлять у військові частини та добровольчі батальйони. Нагадаю, до цього сьомого квітня на свято Благовіщення священники передали для наших бійців у зоні АТО три тисячі освячених пасок.
Церква робить це для того, щоб наші воїни, які захищають нашу землю, відчували, що церква за них молиться і турбується, щоб вони були теж причасні до Пасхи Христової.
До Великодня розпочався четвертий всеукраїнський фестиваль писанок дві тисячі п'ятнадцять. Майже на місяць захід перетворить Софійську площу та територію заповідника на суцільну крашанкову інсталяцію «Просто неба». Яку програму готує місто до великодніх свят, далі в сюжеті.
Під сучасними виставковими площами заповідника фантастичний писанковий вернісаж. п'ятдесят тисяч крашанок зі всієї України, об'єднані у різноманітні експозиції, розповідають про українські традиції та культуру. Усі роботи мають спільну тематику.
Ну, в цьому році фестиваль проходить під назвою «Жінка-берегиня». І всі писанки, коли розписувалися по всій Україні, мали саме цю тематику. Це життя жінки, це початок роду, це перенесення традицій українства саме в писанку, це зародження життя.
Арт-об'єкти із писанок, виставка робіт народних майстрів України, двометрові великодні символи, розписані орнаментами краю, з якого приїхав учасник, а ще традиційний великодній тунель бажань.
Кожен рік наш тунель бажань збільшується на десять метрів. Він зараз від митрополитчого будинка до сонця сходить. І ти заходиш і з кожним кроком бажаєш собі або нашій державі, або нашому місту, і обов'язково це збувається, бо місця святі.
На найменших відвідувачів заходу чекає казковий лабіринт із сіна, в якому також можна віднайти писанки та обміняти їх на подарунки. Родзинка цьогорічного фестивалю – шестиметрова світлодіодна писанка, всередині якої ще одна виготовлена із трьох тисяч живих троянд. Вона зустрічає гостей на Софіївській площі і щодня засвічується після дев'ятнадцятої години. Також тут розмістили ярмаркові будиночки та облаштовують територію дитячих розваг із каруселями і потягом.
Незважаючи на складні часи, сьогодні ми намагаємося створити на Великодні свята атмосферу радості, добра, натхнення, І вірити в свої сили, в першу чергу вірити в те, що усе, всі ті складнощі, всі проблеми, які на сьогодні є, їх можна подолати.
Крім великоднього арт-простору, народні майстри та флористи-дизайнери проводитимуть майстер-класи з писанкарства та створення святкової композиції з квітів. Відбулися тематичні конкурси для учасників. Програма фестивалю писанок на території Софії Київської стане осередком святкувань Великодня у Києві. Багато цікавого пройде і в різних куточках міста.
У всіх бібліотеках дитячих міста Києва будуть проводити спеціальні тематичні заходи, у школах також, в районах. Тому ми дуже раді, що стільки багато волонтерів, школярів, діток, а також професійних майстрів долучилося до наших заходів, які будуть проходити от від сьогодні і до дев'ятнадцятого квітня у місті Києві.
Під час святкувань з одинадцятого на дванадцяте квітня у столиці продовжать роботу метрополітену та рух наземного транспорту на кількох маршрутах. А ще дванадцятого квітня частково обмежать рух на вулиці Володимирській з шостої до п'ятнадцятої години, щоб якомога більше людей змогли освятити великодні кошики на Софіївській площі. Юлія Поворозник, Юрій Росохай, телеканал Київ.
Далі, після блоку новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «Столиця». Її вестиме мій колега Сергій Дойко. Сергію, радий вітати. Про що програма?
Дякую, Олекса. В нашій першій передачі «Столиця» будемо говорити про інформаційну політику держави, будемо говорити про інформаційну війну. Власне, тему, таку головну тему нашої розмови можна отак сформулювати: інформаційна війна, уроки українсько-російського конфлікту. Нашим гостем буде Дмитро Золотухін, радник міністра інформаційної політики України. У другій передачі «Столиця» будемо говорити про роботу парламенту, бо, як відомо, Верховна Рада ще досі продовжує працювати, хочуть добити, як в народі кажуть, порядок денний, тобто вичерпати його і проголосувати, і розглянути усі запропоновані, заплановані а, рішення і законопроекти. Будемо говорити про земельну реформу, зокрема, і про ринок землі. Нашим гостем буде Сергій Хлань, народний депутат України, фракція політичної партії «Блок Петра Порошенка», і він є членом а, профільного комітету з аграрної політики та земельних відносин. Будьте з нами, сподіваюсь, буде цікаво.
Спасибі, Сергію. У мене все на цю годину. Далі спорт.
Добрий вечір. В ефірі новини спорту. Квартет найкращих клубів напередодні визначився у Кубку України з футболу. Нагадаємо, до стадії півфіналу пробилися «Динамо», «Шахтар», «Дніпро» та «Олімпік». За регламентом національного кубка «Шахтар» та «Динамо» не могли зустрітися раніше фіналу. Тож головна інтрига точилася навколо того, кому дістанеться у суперники донецький «Олімпік». Без перебільшення команда відкриття цьогорічного сезону. Отже, з легкої руки телеведучого Ігоря Циганика у півфіналі «Олімпік» зустрінеться із «Динамо», а «Шахтар» зіграє проти «Дніпра». Володарі фінальних путівок визначаться у двох поєдинках, які відбудуться двадцять дев'ятого квітня та двадцятого травня. Господарями у перших іграх стануть «Дніпро» та «Олімпік».
Ті матчі, які ми проводили з Олімпіком, два матчі в чемпіонаті, вони далися нам складно. Е, В одному матчі ми зіграли нічию, в іншому матчі ми забивали на останніх хвилинах, так що з повагою треба ставитись до будь-якого суперника. Будемо відстоювати, будемо боротися. Ми сьогодні приймаємо участь на трьох е, серйозних фронтах, боремося за чемпіонство, представляємо країну в Лігі Європи. І думаю, і не думаю, вважаю, і будемо боротися, щоб е, кубок зберегти в Києві.
У Києві завершився Кубок України зі стрибків у воду. Представники восьми областей розігрували одинадцять комплектів нагород, десять індивідуальних і один командний. У кожному виді програми боротьба за кубок складалася по-різному. Так, на метровому трампліні у чоловіків Олег Колодій не відчув серйозної конкуренції. Шість стрибків кваліфікації і шість у фіналі він здійснив на високому рівні. А ось у суперництві жінок на триметровому трампліні інтрига трималася до останнього. Кваліфікацію виграла Вікторія Кесарь. Ганна Письменська і Олена Федорова перед фіналом розташувалися на другій і третій позиції відповідно. Але вирішальні п'ять стрибків досвідчена Федорова зробила якісніше за конкуренток і виграла кубок. Ці змагання можна вважати одним з етапів підготовки до чемпіонату світу, який відбудеться влітку у Казані. Офіційний відбір на головний старт сезону відбуватиметься під час чемпіонату України у травні. А сьогодні ще є час для новацій.
На вышке синхрон сделали новую синхронную пару в связи с отъездом Александра Бондаря. Теперь будет у нас вместо Бондаря Долгова прыгать Горшковозов Долгов. То есть э, на Горшковозова м, мы возложили такую ответственную задачу: два синхрона на чемпионате мира. Вот они показали неплохую программу и как бы для первого их старта и неплохую сумму баллов.
На цьому поки що все. Дякую вам за увагу.